Я заснувала в партнерстві з братом Котенка Сергієм FOODEX ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це ті часи, коли надзвичайно була популярна дієта Дюкана, а потім ти відчував запах ацетону в себе в роті. Більшість вірили, що роздільне харчування допоможе їм стати здоровішим. Це були ті часи, коли такі продукти, як чіа, амарант, кіноа, спіруліна, камбуча, такі слова, як палео, кето, лактоза, глютен взагалі не було в нашому вокабулярі. Ми були тими, хто у дві тисячі чотирнадцятому році заснували ринок доставки здорового харчування на цілий день в Україні. І щодня впродовж всіх цих років ми допомагаємо українцям бути здоровою нацією. Наш багаторічний досвід з дві тисячі чотирнадцятого року – це гарантія якості в організації вашого здорового харчування. Тому б я б не хотіла витрачати час, щоб нашим клієнтам щось доводити, а навпаки, ми нашим клієнтам пропонуємо: давайте сфокусуємося на вашому запиті та ваших потребах, обговоримо саме ваші цілі, як наше харчування зможе покращити якість саме вашого життя. Яка ваша ціль? Схуднути, чи є непереносимість продуктів, алергії, чи гастрономічна нелюбов, чи, можливо, у вас є рекомендації від лікаря, чи через хронічні захворювання або вікові зміни стану здоров'я ви потребуєте функціонально-лікувальних протоколів харчування. Який у вас розпорядок дня? Працюєте ви з дому як фрилансер, чи займаєтесь спортом, чи керуєте бізнесом, чи постійно ви в стресі? Таким чином, знаючи відповіді на ці запитання, ми нашим клієнтам можемо підібрати саме той раціон харчування, який поліпшить якість саме вашого життя.
Вартість раціону на цілий день обумовлена виключно нашими витратами. Ціни на якісні продукти, які ми використовуємо, над вашим раціоном працює команда професіоналів, шеф-кухар, кухарі, точний розрахунок кілокалорій, білків, жирів, вуглеводів від нашого лікаря-дієтолога, а також доставка в межах міста безкоштовна. FOODEX сьогодні – головний конкурент FOODEX завтра.